Друзі, всім привіт! Вже купа часу з вами тако не говорила. Тільки, ну так, так, не в лице. Тепер можу з вами вільно говорити в лице. Друзі, у нас сьогодні п'ятниця, і в нас сьогодні така жара на дворі, певно, найбільше градусів було за ті всі дні, які ми мали. Ну та, але 2 червня, що рахуйте? <clears throat> Літо. А зараз вже трошки, десь, певно, година 5 доходить. Десь так. І хмариться на дворі. Пішли діти збирати, ще там один кусочок у нас лишилося сіна. Вони пішли збирати. А я збираюся на сапку, як завжди. Я не знаю, просто. Та сапка тако з одного боку сапаєш, ніби вже посапав. Лишилося, ну, вже ніби все добре. Обертаєшся з другого боку, хочеш, ну, подивитися, що там. А воно там десь вже знов росте. Боже, вже треба знов з нової сторони починати. Коротше, з одного кінця кінчаєш, з другого починаєш. Друзі, це якийсь капець, ну, але нічого. І знаєте, певно, є магнітні бурі. Мене щось цілу ніч так голова боліла, що капець. І Артур мій теж сьогодні зранку, і цілий день, я йому вже таблетки даю, все, і каже, теж так голова болить. Але нічого, що зробити. Роботу ніхто не відміняв, так що йдемо працювати. Я йду сапати, діти йдуть згортати. Зараз тато приїде з роботи, у нього сьогодні скорочений день. Ой, так що, як завжди, друзі, працюємо. Так, мої малиші карандаші висуть. Це одна тільки купа, Артур, чи ще є? Це одна купа тільки була біля горіха. Але бачите, щось хмариться в нас. Певно, буде дощ. І каже, треба зібрати, бо, ну, щоб не замокло. Почекай, нехай Денис візьме. Голова його болить, не проходить та голова. Я вже таку таблетку дала йому сильну, все одно щось не проходить. Зараз тато привезе з аптеки нам ще інакші таблетки. Ой, Боже. Та якось так. Так, друзі, вдома в хаті відігрівала сир, готувала вечерю, ті вже сявки ніц не мають. Ні води не мають, не мають корму. А тут що, тут вода ще є, корму нема. Ну, ось так. Зараз йду свині занесу сирватку. Йду всім подосипаю всього. Так, шануха, вони закриті, бо я сьогодні цілий день в місті. Мають траву, так що я їх сьогодні навіть не випускала. Що? Сварливий. Ти сварлива, Лунтик. Ай, не кусай.
Білочка. Так, йдемо до свиноти. О, о, о. Дивись. Він заліз той Юрко. Юрко, Шпурко. Ходи, Шпурко, ходи. Пішли. Так, ану, що ти там сидиш? Пішов. Так, друзі, всім дала їсти питочки. Пересунула трошки пачку, бо вони постійно видзьобують. Дивіться, прикол вам покажу. Черепаха наша живе з рибкою. Наш тато злапав рибку і дав черепасі, щоб вона з'їла. Це вже десь 2 тижні пройшло. Вона її не з'їла. Вона що знає, вона в неволі живе. І вони разом дружать. <laughs> Каже, ну ми ще не тримали риби <laughs> як питомця. Так? Бубік, каже, прикол. Вони разом їдять, я кидаю їм їсти, вони разом їдять. Та риба постійно ховається під черепаху. Коротше, собі дружать. А так. Жертва стала другом. І каже, він собі вполює, вона собі з'їсть. Ага. Я їй так то даю рибу, але таку морожену, вже розібрану вона їсть, а таку живу вона не знає. <laughs> Ну, коротше, дружить. Ой, так, друзі, сіла собі трохи тако в тіньку, так добре тут во. І так не хочу йти на той город, думаю, хто би то замість мене пішов, нема нікого. Хлопці мої повозили вже сіно. То не сіно, то люцерка кошена. Думала раз, а вони щось три рази возили. Я їх відправила, в Артура голова болить, відправила до хати. Шкода дітей, дітей треба своїх жаліти. Хто їх пожаліє, як не мама з татом? Більше ніхто не пожаліє реально. Хай йдуть відпочивають, я йду трохи буду сапати. Йдем сапати? Йдем сапати. Гарбуз мій. Ой, боже. Той моє пісі і я. Коротше, йдемо там сапати.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Друзі, нас не дало мені досапати. Ще, може, там на півтора години мені би лишилося. Дивіться, як захмарилося. Та де воно вже так захмарилося? Я втікла тут трошки ближче, тут бо в цибулю.
Там може пасти, тут може не пасти.
Тут не так страшно, бо як гримить, якось так страшно сам на полі. Ще нема дощу, але я вже втікла. <laughs> Тато наш козам жне, бо вже куди їх виженеш, як піде цей дощ. Так що якось так будемо сапати тут. Тут ближче до хати, тут не так страшно. Ну так, не треба буде підло, якщо буде, то не треба буде. Друзі, вже все зійшло. Цибулька зійшла, та може не буде граду. Кріп. Там далі в мене морква, ще далі буряки. Оце все, я казала, коли то, що це кабачки, це не кабачки, це гарбузи.
То не кабачки, то гарбузи.
Ой, я вже кажу. Вже хоче мене виправити. Це. Дивіться, як він мене виправляє. Каже, ти казала, що то кабачки, то не кабачки, то гарбузи. Каже, правильно, каже. <laughs> Ай, Боже. Ой, друзі. Кінокомедія, добре, я буду цей. Я буду тут сапати ближче. О, гримить. Чуєте, як гримить? Може буде дощик. Ми кожного вечора поливаємо, полуницю поливаємо. Все поливаємо, гірки, помідори, все поливається. А так може піде дощик, то й не буде треба поливати. Треба дощу, бо сухо, капець. Друзі, в нас дощ, що був, що нема, але так похолодало моментально, так взагалі. З такої жари тако раз і таке холодно-холодно. А ми ще поки маємо трошки часу, йдемо ще трошки посапаємо з чоловіком. Там ще небагато лишилося, йдемо трошки станемо посапаємо.
Так, друзі, все, ми впоралися.
Параболя.
Бачите, з цієї сторони гарно все два рази пересапали. А тут покоси страшні були. Ну нічого, ми це зробили. <laughs> Фініш є, але це не фініш, це початок старту, так? Ну так, тут сапаєш. А тут ще кусочок я маю цього, кавуни, то я вже завтра пройдуся.
А вони зійшли? Ой, бачиш, як бурак відрізняється. Там
Друзі, бурак пастевний наш, бачите? Вже один раз посапаний і один раз прошарований між рядками. Треба вже ставати бураки сапати. Ще там добре не скінчили. Та й так воно є. Тут на нашому городі морква, там далі бурак, салата. Тут весь кусок помідорів. Коротше, друзі, є біля чого робити. Горошок. Ой. Друзі, чоловік поліз в полуницю. Нехай лізе, я вже нині була, там вже нема що лізти, ну, але хай лізе. Нехай щось собі пошукає. Добре, друзі, сподобався ролик, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Добре, друзі, всім па-па!